Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша медитація допоможе вам сприймати себе комфортно в процесі навчання. Тож почнімо. Сьогодні я хочу нагадати собі, що я роблю достатньо, що все, що я роблю, це важливо. І ті результати, які я маю, вони хороші. Я відмовляюся обесцінювати їх. Той потяг до знань, який в мене є, він важливий. І я забороняю будь-яким негативним думкам пригнічувати цей потяг до знань. Я забороняю будь-якій брехні про себе пригнічувати цей процес навчання, в якому я отримую знання. Я відмовляюся вірити в брехню про себе, те, що мені, можливо, сказали хтось раніше, хтось у школі, хтось із дорослих, хтось із знайомих про мене і мій процес навчання. Я відмовляюся вірити в будь-які негативні речі про себе. І я їх перефразовую на зовсім інші слова, які дарують мені радість. Я дозволяю собі бути в процесі. Я розумна, талановита, щаслива людина, яка знає собі ціну і спроможна отримувати якісні знання, де б я не була, де б не було навчання, в якому б навчанні я не приймала участь. Я дозволяю собі сказати про себе тільки найкраще і повірити в це, що я молодець, що я впораюсь, що кожен крок, який я роблю на шляху в своєму навчанні, він приводить і наближує результат. Я пишаюся собою.
Інформація дається легко. Навчання проходить так, як я про це мрію. Адже навчатися з легкістю можна. І я в це вірю, що легкість в навчанні – це реальність. І більш того, це моя реальність. Я нікому нічого не повинна доказувати під час навчання. Я нічиї очікування не повинна виправдовувати. Очікування людей – то очікування людей. Доказувати те, що я гідна людина, або те, що я маю право на якийсь гарний результат, це не мій шлях. Доказують ті, хто не впевнений. А я впевнена людина в тому, що все, до чого я торкаюся, воно буде успішним. І я благословляю будь-який процес навчання свого на успіх. Я дозволяю собі мати цей успіх, бачити його і отримувати ті результати, яких я дійсно бажаю. Я йду, і мій шлях легкий. Я йду, і я насолоджуюсь своїм процесом. Я йду і дарую собі прийняття в ті моменти, коли чогось не знаю. Я нормальна людина. Я просто людина, яка, можливо, чогось не знає. І в цьому я нормальна. Я дозволяю собі бути не ідеальною, якою всі оточуючі, можливо, хочуть від мене. Але я дозволяю ось цій, знаєте, приємній неідеальності своїй, щасливій неідеальності бути в своєму житті. Щасливій неідеальності. Я дозволяю спонтанності відкриватися для мене в житті і бачити процес навчання в нових ракурсах.
Моя спонтанність і бажання вивчати, вони відкривають для мене нові горизонти. Моя спонтанність і цікавість, і інтерес до навчання ведуть мене в тому, що мені дійсно потрібно і що мені дійсно подобається. І таким чином вся інформація усвоюється легко і без зусиль. Я навчаюсь не для того, щоб комусь сподобатись, не для того, щоб мені сказали: ти крутий або ти крута, ти молодець. Я навчаюсь, тому що я бачу для себе в цьому щось дуже-дуже важливе. І коли мені це важливо, то думки інших мені не стають на заваді, тому що я бачу, що це мій шлях. І навіть коли я чогось не розумію, не сприйняла або не дається швидко якийсь матеріал, то я вимикаю критика внутрішнього в собі. Я вмикаю в собі підтримуючий голос, який скаже мені: ні-ні, ти все ще молодець, ти крутезна людина, ти крутезна творча людина, в тебе є багато талантів, ти спроможна і ти дійсно варта. Я за тебе. І я підтримую тебе в цьому процесі. Нехай цей голос буде за вас, друзі. Завжди за вас. Обіймаю вас.